Евакуатора з'їхала власним ходом, одразу поїхала на зарядку. Запчастини всі оригінальні, не фарбовані. Просто моя особиста автівка, їжджу на ній вже більше року. Ганяв її, коли вони коштували 33, 34, 35. Поки я її відновив, ринок впав до 28. Стала вона мені 28. Буду відвертий. Значить, що з нею було? Невеличкі передні пошкодження. З евакуатора з'їхала власним ходом, одразу поїхала на зарядку. Мінявся капот, два крила і бампер. Чому два крила? Одне крило було ціле. Я придбав все на розборці в колір. Тобто запчастини всі оригінальні, не фарбовані. Просто придбав все в один колір з однієї автівки, просто все встановив і поїхав насолоджуватися. Для підтвердження поїхали. Капот 134, 134, 110, крила 114, 130, 130, 110, 99, 100, 100, 86, 86. Так, ну тут у нас панорама, тут у нас панорама, 107, 107, кришка багажнику 128, 112, 77, 104, 97 крило, 130, 104, 91, 91, 107, 118, 112.
Дах скляний, да, дах повністю скляний.
Якщо хто хоче Теслу, звертайтеся.
Не казати.
Повний привід, Dual Motor, рестайлінгова модель, 21 рік. Хто знає, чим відрізняються, в них ідуть подвійне скло для ліпшої шумоізоляції.
Стара вже.
В них іде тепловий насос для охолодження підігріву батарейки, щоб вона тримала розхід однаковий і зимою, і влітку. Маємо фари, які вирізають зустрічний поток автівок, і автівки, які йдуть спереду, також вирізає її
І диски красиві.
вже матрицею. Так, маємо повний автопілот. Правда, бета-версія, треба тримати руки на кермі, але авто може само перестраюватись, гальмувати, розганятися і так далі.
Не, все равно Tesla мені не нужна.
82,5 кВт, нова хімія, рестайлінгова моделька, вартість 23 тисячі.
20 що?
23 тисячі.
Угу.
За авто в рідному кольорі, вважаю, дуже гарна ціна.
Ну, по-моєму, да.
Дякуємо за увагу. Можете приходити, оглядати, перевіряти, купувати. Можете приганяти власні автівки на обмін з доплатою з нашого або з вашого боку.
Тут професіонали працюють.
Можете залишати авто на реалізацію. Умови по співпраці ми вам озвучимо пізніше. Тому чекаємо вас в гості.
І можете замовляти з Америки через нас.
Так само.
І ще з Європи, да?
З Європи, з Південної Кореї, з Китаю, з Канади. Є доступи до всіх регіонів.